Сьогодні зрівнював свої нові палки TX7A зі старими TX7. Що я можу про них сказати? На мою думку, вудилища кардинально різні. Змінився вудилище комель, він став набагато грубший, ніж в TX7 старому. Змінився сам строй вудилища, помінялось розположення кілець, палка стала швидше. Тестував я її сьогодні з жилкою 0,25 і грузом 115. Забув 120, 125, 130 груз. Дистанція 120-140 метрів б'є в кліпсу, а я ще не є такий сильний кидок. Ну, це я рахую досить добре. Палка варта дуже уваги, так що можу її сміло рекомендувати. На днях, думаю, візьму 125, 130 груз і вже будемо бачити, як вона летить з ним.